Пило тут є, все-все-все є. Я ще хочу подивитися, ще тут є деякі вазонки, що я вчора. Я з тих змучилася вже, вони є в мене, вони мені дуже подобаються. Я можу щепку ще зробити, мати, але я хочу вазонки поміняти на, на тому, на балконі. Бачите, от щепка є. Ой, які гаті великі, о, чотирнадцять євро, така цибуля. Ой, на кілограм цибуля така велика. Е, ага, що я хотіла ще купити? Е, хотіла я ще, це теж якісь сучасні такі пластмасові, дирки не мають. Ой, тепер не можу запхати, все воно гарно виглядає. А, оцей вже, напевне, взяли. Отут була квітка така, розібрали, така велика, так дуже багато квітів було. Я вчора не порахувала, багато маленьких є. тринадцять євро. Вона дуже довго стоїть. Отут стояла вчора, я на неї дивилася, вона така була велика-велика. Тут скільки тут є? Три великих. Треба порахувати квіти, бо кожна квітка дуже ціниться. Що більше, це чи це? М, це ні. Це ні, висока тоненька. А, не візьму, я вже не візьму, напевне. Може, в нас подивлюся, що куплю. А може взяти ось цю, я не знаю, що мені робити. Ну, багато мало. Я хотіла такий невеликий. Мені було потрібно, щоб горшок був невеликий. дванадцять євро. На червоному не видно. Треба поставити тут. Ну, мені щось тут не подобається. Якийсь базар тут такий, якийсь внизу. Не знаю, може куплю в нас. Ну, таку жара тут така горяча. Каже мені, мій компанію показує мені до ліса, щоб я купила собі. Вода не проходить. От. Вода не проходить п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири євро. І теплі всередині. Бачите, які вони теплі, які вони хороші. Може, та не, то не є шерсть натура, натуральна, ні. А може і шерсть, воно якесь таке похоже. Може і шерсть. І ще такі короткі, от на село людям, в Україну. Знаєте, тут ціни їм просто нема. Але якщо треба, щоб легко вони взували, ногу запихали, бо старі люди погано запихають ногу. І знизу вони ось такі. Робочий одяг такий, на, то на землю, такі на поле. Прямо на поле в кошик на гриби.
п'ятдесят два. Ну, то просто не, не про-, ну, дивіться, яка якість. Сильніша якість. Не промокає, тепло, миється гарно. Не ті гумаки, які були... Ой, ямка. Ну, <laughs> ямка, сходка була. Не ті гумаки, що були один раз. О, тільки подивіться, яка тут робочий одяг хороший, але він теплий. Він такий теплий, він легкий, теплий і такий, як, як куртка. От на гриби собі купити таку. Ой, дорога вона, дорога. Але вона тепла, вісімдесят п'ять євро, така червона. Чоловіча я би купила, якби вона була трохи дешевша. Вона має таку підкладку теплу, бачите? А тут, що вона тут має? Теж підкладку. А ну подивимося. А тут легша підкладка, тут така нормальна. Мені подобається така клітка, дуже сильно подобається. За сто п'ять. Це такі робочі, дуже такі вигідні, теплі. Бачите, тут тоненька, тут на плечах вже якась м'ягенька. Тут тоненька, так продуманий той дизайн, кожна так продумана, така куртка, вона така тепла. Вона така вигідна. Її так вигідно купляти. Я маю такі похожі. Кишеня, кишеня, це така спортивна, п'ятдесят чотири. І вона така тепла. Але то колір, ядовитий колір. Ну, що то за ядовитий колір? Я б його ніколи не купи-, купила. Тому що колір ядовитий, інакше його не назвеш. От які гумаки. Настоящі самі гумаки, такі по, по тридцять дев'ять. Гарні, нормальні, без нічого. Такі колись, як похожі, як в Україні були. Для дітей все є. Та тут що це говорити? Тут все є і гроші є. І люди гроші мають. І купив раз і ходить в тих гумаках довго. І, і в ногу не глодить. От, робочі, вісім п'ятдесят. Це все робочі такі. А це в гори ходити. В гори ходити такі от. Ціна велика, але вона того вартує, повірте мені. Тільки дорогі треба купляти, тільки дорогі, тому що вони вигідні, вони вас не будуть гризти, не будуть тиснути. Вам буде в них тепло, вони легесенькі. Вони дуже легесенькі. От то основне, що легесенькі. Що це таке, як я мала колись, як я викинула? Що це за марка? Такі самі, як я мала. сімдесят євро я дорого була заплатила. Я була заплатила щось, були сто п'ять, а я за дев'яносто п'ять, вже, напевно, багато років назад. Ми з моїм компаньйоном одинакові були, купили. Все, йдемо на касу. Andiamo a amore, andiamo a casa. Ай, si va a casa. Все, що хочете. Для горобчиків, для пташок, для котиків, для песиків. Такі сухі, ну то ядовитий колір. Ну де ж я в хаті поставлю той колір такий ядовитий, ненатуральний.
Такий сік, що тут з яблуками щось тут робити, закривати яблука. Тут їх не поймеш. Ой, які ящички, ой, як мені такі ящички подобаються. Ой, тринадцять євро. Як вони мені подобаються, колись собі, може, куплю на, на терасу, як шафу зроблю. Такі маленькі, такі приємні, такі красиві. Та у нас теж такі ящички є. Воно все гарно, як воно, що, якщо воно в своєму стилі, розумієте? А як я в мій елегантний стиль, у мене така хата красива, елегантна, така затишна, такі сільські ті кошики, поставлю ящики, ну як воно? Воно одне з другим не, не підходить. О, по дев'ять, по, по вісім, по сім євро такі роті, от. Тверді, як камінь. Тверді, як камінь. Що тут такий ящичок? Що з ним робити? Такий. Ну, ти...
Тут.
Мужчина. Мужчина хазяїн. Жінка не йде купляти слоїки. Оті от слоїки, бачите, на закрутку він накупив. Тут командують мужчини. Не то, що командують, вони всю домашню роботу виконують. От щітки, кінець краю тут нема. На вулиці замітати, м'яка, тверда, яку хочете, ось таку. О, скільки мочалок. Ось таких, дивіться, десять, дев'ять, двадцять, десять штук. Та в нас є такі мочалки, десять штук. Одна коштує ага, майже один євро, майже один євро. Ну-ну-ну, я за, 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 за один п'ятдесят куплю. Ой, ще й вино є, ще їсти тут продають. Може, їсти щось тут купимо? Ой, сік продають і все продають. Ma guarda qui. Може, тут щось взяти. А що то таке є тут? Sciroppo di arancia. Сироп з аранчі. То, напевне, цукру багато є. А лямпони вже розібрали. двадцять чотири. Лямпони — це е, ця, о, малина. Малина. п'ять літрів. Дивіться, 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 що я знайшла. Треба складники прочитати. Що вони там дали? Такоїсь хімії чи? Так. Що вони тут дали? Цукру. Цукру шістдесят п'ять, вода. Сік з малинів. Тільки дванадцять відсотків. Все, вже мені усім сказано. Кислинку дали один процент. Aromi per lamponi del gusto. А, і навіть дали емульгатор двісті п'ятдесят. Це є, е, цей от, щоб добре зберігалося, емульгатор такий.
Ну, це для, для того, для, для ресторанів, для барів. От беріть собі таке, от розмішайте з водою, солодке, двадцять п'ять євро. І ви тут наколотите і наколотите багато. Сік сто процентів, одинадцять євро, п'ять літрів соку з яблук, сто процентів сік. п'ять літрів, то ж скільки виходить? два євро, більше ніж два євро одна літра. М-м, хитрі вони є. Трохи задорого. Це що, ще одне залишилося таке? А щось одне таке. Я люблю, як одне залишиться, я люблю його брати. А, то то той кислота, лимонна кислота. Але велика партія. Е, велика партія, бачите, і е, майже десять євро. А тут та сама коштує один і тридцять, а тут тільки п'ятдесят грам. Ото acido citrico, це лимонна кислота. І вино є їхнє. О, дивіться, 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 що я знайшла. О, тут зараз я щось мушу вибрати. Я тут хочу щось вибрати. Ну, дорого. Крауті. Почекайте, почекайте. Тут що, щось м'ясне може роблять? Чи то тонно таке є? Тонно, а тонно мене не інтересує. Тут є тонно. За кілограм сорок три євро. Просто я вам говорю ціни, щоб вино... А я таке в супермаркеті купила. три дев'яносто. Може купити ще одні? Огірки. От огірки, то мені здається, щоб там цукру багато не було. Що тут входить? Все на німецькій мові. Чекайте, чекайте, зараз я щось куплю. Манаджа, щоб цукру не було. Я хочу такої квашеної капусти, як колись давали сіль, там моркву, більше нічого не давали. Ну, що робити, що купити? Олія. Так, олія одинадцять євро, п'ять кіло, п'ять літрів. От. Рішайте ви, чи дорого, чи недорого, як то кажуть. Така от олія п'ятнадцять євро з оливок. Тут в них оливки не ростуть, вони тут до... О, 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 зараз я це візьму. Farina di grano, оце я візьму. Орзо. Зупу варити. Zuppa di orzo і ще біо. Біо, окей. Де мій компаньон, щоб він мені то з рук взяв? Не пішов. Ecco qua, є, є, близько мене. Так, це я візьму. Поставимо сюди. Е, farina, це мука з того, з, е, з, може, гречки, з гречки, з гречки, з гречки. Може, гречка є, але я гречки маю багато. То і всі мука, мука, мука. Що тут ще цікаве є? Помідор, вся мука, мука, мука. Макаронів багато, тут такі великі мішки для, для ресторану, напевно. А можна і додому взяти. Хто його буде їсти? Я чорний макарон їм. Я білого не їм макарону.
От, маєте за п'ять кілограм платите п'ятнадцять євро. Що один і п'ятдесят за кілограм. У нас як оферта є, я купляю дуже добре, меншу ціну. От цукор ще є. Цукер. десять кілограм цукру. Маєте десять кілограм цукру, ви платите десять шістдесят. Кілограм цукру коштує більше, ніж один євро. У нас в супермаркеті можна за дев'яносто п'ять центизмів цукор купити. Що нема що брати, значить я візьму цей. М, Обов'язково візьму е, оце. Будемо ордзо їсти цілу зиму. Ордзо це по-українськи, як воно називається? Це не дорога ціна. М, Я теж так в місті плачу. Візьму це, але я ще хотіла на огірок подивитися. Можу таку банку огірків взяти велику. Тут за кілограм коштує дев'ять з чимось, а тут п'ять з чимось. Зараз я подивлюся, якщо, е, де менше цукру, вигідна ту. Я зараз, напевно, візьму ту велику банку. Що тут входить в склад? Скільки карбоїдратів треба тут подивитися? Якщо одинаково, де вони є? Карбоїдратів, цукер. Ага, чотири і цукру три і дев'ять. Подивимося тут. Тут. Чи то саме той русил, чи то є інакші. Е, де воно написано? Карбоїдраті. Е, Ecco qua. А, карбоїдраті і цукру одинаково дали. Карбоїдраті три, чотири віргула три і тут, а значить тут менше цукру є. Тут менше цукру є. Чуть-чуть менше. Тут є чотири і майже чотири, а тут є чотири, чуть-чуть дали більше тут цукру. І все, тут тільки на цукор треба дивитися, бо вони цукру гатять і наполовину солодкі роблять. І салі, тут салі скільки є? Салі одинаково. За п'ять євро таку бадю взяти. Наджа, може взяти, може не взяти. Та я візьму. Я люблю такий огірок квашений. А що тут входить? А, о, дивіться, що входить. Зараз прочитаємо. Так, огірки, оцет, трошки цукру дали, солі, кропу дали, перець дали, і цибулю дали, і дали горошки е, гірчиці. Беремо, беремо. Estratto di erbe. Ой, багато тих дали, травів різних багато дали. О, беремо, беремо. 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 Amore, vieni qua. Дивіться, скільки тут всього є. Andiamo, vieni qua, vieni qua.
Prendi questo più grande e io prendo, prendi, prendi questo e io prendo questo. Basta uno, у нас grossetto, sì, andiamo a casa, basta, basta. Basta, basta, тому що. Та ще там є, там детерсиви всякі, є, мене не інтересують. Я їду знайшла ось тут, я, мені тут подобається. Andiamo alla cassa.
Und dir gefällt's, wenn sie dich tätowieren? Das ist
Cassa qui.
Beruhigend ist. Das ist wie eine Therapie.
Угу.
Ein angenehmer Schmerz. Ja. Das ist wie eine Therapie, das klingt voll.
Йдемо їсти огірки.
Eine Zeit lang ist es okay.
Ja, gut.
Sechs Stunden.